Вітаю! Сьогодні у нас 12 квітня 25-го року і будемо копати картошку. Хто ще не садив, а я вже буду копати. Я її посадив 16 грудня, от, і десь у нижній частині. Вона пішла рости, потім я додавав, додавав, додавав землю. І через деякий час подивився, що на поверхні появилася, вже на поверхні картошина появилася. Ну, тут, думаю, напевно, вже тут щось є. Ну, зараз подивимося, що у нас вродило у такій оце ємності. Зараз подивимося, як її сюди витягти. Як її. О, щось там видніється. Одна випала. О! Ось подивіться, що тут робиться. Уже видно доволі непоганий врожай. Стараємось його акуратненько підняти. О! Маємо клубні такі. Ну і ще, я думаю, тут внизу теж буде. Так, що ми маємо? Зараз подивимося. Одна, друга, третя маленька, четверта, п'ята, шоста. Що ще, нема вже? Ага, сьома. Ну, ось маємо в такій ємності от такий врожай. Так що можна садити і навесні мати непоганий врожай картошки. Так що, кому сподобалось, дивіться, можливо, хтось і посадить у грудні чи в січні і отримає навесні вже молоду картошку.